Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. SSD-накопичувачі стають все більш популярнішими та отримують значні переваги над звичайними жорсткими дисками. У цьому огляді ми детально розглянемо внутрішній SSD-накопичувач LEXAR NS100 з об'ємом пам'яті 512 ГБ, який використовує 3D NAND TLC технологію пам'яті та має форм-фактор 2,5 дюйми, що робить його сучасним з більшістю комп'ютерних систем. Друзі, попрошу вас зараз підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео і традиційно попрошу підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Якщо ви не знали, бренд Lexar відомий своєю швидкістю і надійністю. Це виробник флеш-пам'яті, що належить китайській компанії Longsys. Торгова марка Lexar, зокрема Jump Drive, стала практично синонімом терміну USB флеш накопичувачів у ті часи, коли ця технологія лише з'явилася. Бренд Lexar вже успішно працює на ринку з 1996 року.
Того часу компанія розширила своє портфоліо і зосередилась на розробці зберігання даних SSD і DRAM.
Цей SSD-накопичувач виконаний, як і більшість, із пластику. Він компактний, тонкий та легкий. Товщина всього 7 мм, а вага 34 грами. Тож, зважаючи на те, що він підключається через інтерфейс SATA, його встановлюють внутрішньо в корпусі комп'ютера. Він займає мінімум місця і є постійно підключеним компонентом.
Він легко встановлюється і від'єднується, але для цього потрібно зняти кришку ПК.
LEXAR NS100 випускається з об'ємом 256, 512 ГБ, 1 ТБ та 2 ТБ. Цей накопичувач використовує інтерфейс SATA 3, що забезпечує максимальну швидкість читання до 550 МБ в секунду і максимальну швидкість запису до 500 МБ в секунду. Завдяки цим показникам він значно перевищує традиційні HDD накопичувачі, що робить його ідеальним вибором для різноманітних сценаріїв використання, таких як геймінг, мультимедійна обробка, бізнес-додатки та сервісні рішення. Серед особливостей варто відзначити ударову стійкість і стійкість до вібрацій. Він витримує ударні навантаження до 1500 G і вібрації до 20 G, що забезпечує додаткову надійність і довговічність у важких умовах експлуатації. Крім того, цей SSD підтримує функцію Trim, яка допомагає підтримувати високу продуктивність протягом всього терміну служби пристрою.
Завдяки використанню 3D NAND TLC технології цей накопичувач пропонує нам високу надійність та довговічність.
Він має показник TBW 256TB, що вказує на великий запас міцності навіть при інтенсивному використанні. Це особливо важливо для професіоналів, які працюють з великими обсягами даних і потребують стабільної роботи пристрою. Однією з головних переваг SSD-накопичувачів є їх здатність значно пришвидшувати роботу комп'ютера.
Це особливо важливо для геймерів, оскільки швидше завантаження ігор та рівнів покращує ігровий досвід.
Мультимедійна обробка, така як редагування відео, аудіо та графіки, також виграє від використання SSD. Швидкий доступ до великих файлів зменшує час обробки та рендерингу, що дозволяє ефективніше працювати з медіафайлами. У бізнес-середовищі, де потрібно працювати з великими базами даних, SSD забезпечують швидше виконання запитів і підвищують ефективність роботи.
А щоб оцінити роботу даного SSD-накопичувача, ми проведемо декілька тестів швидкості.
Щодо тестів SSD, я обрав варіант на 512 ГБ, де у програмі Crystal Disk Mark він показав наступний результат. Швидкість читання у нас 561 МБ в секунду, швидкість запису 477 МБ в секунду. В програмі ATO Disk Mark результат наступний. Швидкість читання у нас 527 МБ в секунду, а швидкість запису 469 МБ в секунду.
Тож Lexar NS100 на 512 ГБ є хорошим продуктивним рішенням для тих, хто бажає підвищити продуктивність свого ПК чи ноутбука. Він забезпечує високу швидкість читання і запису, надійність, довговічність і ударостійкість. Незалежно від того, чи ви геймер, професіонал у сфері мультимедіа, бізнес-користувач, цей SSD-накопичувач задовольнить ваші потреби та значно покращить ваш досвід з комп'ютером. Якщо ви, друзі, зі мною погоджуєтесь і використовуєте SSD-накопичувачі в своїх робочих машинах, обов'язково напишіть модель в коментарях під цим відео. Ну і, звичайно, друзі, традиційно обов'язково підписуйтесь на канал Огляд UA та тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.